Сьогодні в неділю у мене 29 вересня дуже-дуже продуктивний день. У нас поки що стоїть тепло і роблю дуже багато роботи. Чоловік у мене сьогодні вдома, тож чоловіча також робота є, накопилася. І я його ось попросила, щоб він мені подопомагав багато в чому по господарству. І ось я роблю такі невеличкі відео сьогодні, щоб і вас не мучити своїми довгими відео нецікавими. Да? Тож буду потихеньку все відзнімати вам. І сьогодні ось моє третє відео, викладу я його вже трошки пізніше, можливо, понеділок, вівторок, подивлюся по можливостям. Адже у нас зараз неспокійно, то є інтернет, то немає інтернету, то дай Бог, щоб і світло у нас було, і всі комунікації були, то буду виставляти вам відоси. Так, ну що, ось у мене зараз ще робота із моєю ожиною. Треба мені пересадити ожину. У мене звільнилося місце ось біля паркана. Так як ми йдемо, наші участки йдуть на склон, то вся наша земля, весь наш ґрунт йде до сусідів. Тому для того, щоб цього не було, у мене по моєму паркану, якщо ви подивитеся вздовж, у мене тут кругом є кущі. Значить, кущові рослини для того, щоб вони своїми корінчиками утримували ґрунт і не давали йому, значить, стікати, здуватися до сусідів. І тому у нас, якщо чесно, ось тут дуже великий перепад саме завдяки ось моїм рослинкам кущовим. Не знаю, побачите, не побачите, але десь у пів метра у нас перепад тут є. Так, ну і що? Хотіли робити паркан новий, але, знаєте, з такими зараз подіями і страшно щось робити, і жити хочеться далі. Хочеться робити. Планів дуже багато. Я хочу ще одну тепличку, я хочу доробити отут грядочки, бачите, до паркана. Я хочу зробити цитрусову тепличку. Я дуже багато чого хочу. Я дуже люблю свої рослинки, я дуже люблю всі рослинки і хочу за всіми дбати. Мені це доставляє дуже велике задоволення. Але, на жаль, через оцю всю російську агресію дуже-дуже важко і, ну, чесно, жити дуже хочеться, дуже. І мрій дуже багато, але боїшся. Ну, але нічого, нічого, ми не опускаємо руки, ми працюємо далі. І сьогодні я продовжую. Значить, ось біля паркану у мене тут дуже багато місця залишилося, ось у мене такий куточок. Я хочу оцей рядок ожини, бачите, у мене один рядок іде біля паркана, а другий рядочок іде вже по городу. От я хочу цей рядочок весь прибрати. І зараз вам покажу, що я закладаю в ямочки, як я висаджу і як я підрізаю свою ожину, для того, щоб вона завжди в мене плодоносила. От, оце з усім цим буду з вами ділитися. Тож залишайтеся зі мною, кому цікаво, і будемо з вами продовжувати.
Так, отже, дивіться, ось у мене перший кущик ожини. Що я роблю? Значить, я прибираю всі непотрібні мені гілочки. Ось вони, оці, бачите, вони, оця суха гілочка, оця гілочка, яку я обрізала, бачите, напівсуха, мені вона не треба. Гілочка, яка відплодоносила, бачите, я її також відрізаю, і ось біля неї ще суха, я відрізаю її. Ось ця гілочка гарна, ось вона йде, я її просто трошечки укорочую. Небагато. Залишаю ось сильна одна гілочка. Ось дивіться, ось наступна у мене гілочка сильна. Також трошки укорочую, залишаю. Ось ця гілочка, ця маленька, тоненька, ми її прибираємо. Ось так, прибрали. Тепер ось іще гілка, гляньте, яка гарна йде. Також я десь її укорочую, залишаю десь біля метру довжину. Так, тут у мене дивимося, вирізаю оці гілочки, які йдуть в сторону і всередину, і вони, бачите, вони відплодоносили, тому ми їх прибираємо. Так, далі гілочки всі, які тоненькі, маленькі, невеличкі, я прибираю. В общем, залишаю десь 4-5 гілочок, таких нормальних для плодоношення. Якщо отак от іде дуже низько, я її прибираю. Вона тут не потрібна гілочка, яка буде близько до землі. Так, 1, 2, 3, оцю я не підрізала макушечку, щоб потім пішло розгалудження. Так, 1, 2, 3, 4, 5. І оцю я також прибираю. Все, оцю також гілочку, ой, щось не дорізала. Прибираю. І ось у мене сформований кущик на наступний рік. Так, зараз оцю ще укорочу, забула укоротити її. Так, є. Тепер дивимося, ось у мене є молоденький кущик. Зараз достану. Ось такий, да, молоденький. Дивіться, тут також оця гілочка, вона от плодоносила, ми її прибираємо. Далі, оця гілочка, ну вона є дуже маленькою, тоненькою, і вона, бачите, пошкоджена, прибираю її. Оця гілочка плодоносила, прибираю, і ця гілочка плодоносила, прибираю. У мене залишається один пагінець, прикорочую його, укорочую. І ось тут так само один пагінець. Все. І ось таким чином у мене буде наступний кущик. Ну і ще давайте один покажу. Це, звісно, кущ старий, вже така коренева система в нього. Але у мене інших нема, тому буду саме ось його також висаджувати. Ось дивіться, пішов у мене пагінець, бачите, такий великий. Я його укорочу, десь залишаю метр. Так, далі. Оцей також гарний. Залишаю також десь метр, вбираю макушечку. Так, і цей. Вони всі молоденькі, всі гарненькі, тому я їх залишаю. А ці три ось гілочки, які вже відплодоносили, я їх, ось одна гілочка була, я її прибрала. Друга гілочка, ось я її також прибрала. Оця гілочка, вона суха, напівсуха, ми її також прибираємо. Все, і у мене залишається ось такі три гілочки. Так, оце можна буде Ні, не поріжеться вона. Не прибирається. Так, зачищаємо трошечки кущик від цього всього сухого. І ось у мене утворився ось такий ще один кущик. Ось у мене вже три куща на посадку готові з отакою підрізочкою. Отже, кущики я підготувала. Що роблю? Дивіться, в лунку, як завжди, це багаторічна у нас рослинка. Тому у мене тут і мілкі гілочки отам внизу, і соломка. Все це я обов'язково так притрамбовую. Гілочки такі тоненькі, щоб не дуже великі, да, щоб вони поступово розкладались. Тепер беру компостера, також десь дві жменьки беру. Бо корінчик у мене з відкритою, да, кореневою системою, то обов'язково прикриваю трошечки ґрунтом, для того, щоб не було опіку корінчиків. Буквально трошки. Воно буде потім всотуватися поступово-поступово. Так, далі я беру кущик ожини, виставляю так, як мені треба буде його. Ось так десь. Трошки присипаю земелькою, для того, щоб його потім окутати саме землею вологою, щоб вона його зафіксувала корінчики. І вони такі були, знаєте, якби у захисті, в оболонці такій з-під ґрунту. Ось так зробила, буквально небагато. Тепер беру лієчку і поливаю. Виливаю цілу лієчку, щоб воно дуже-дуже добре вологи набралося. Так, вилила лієчку. Все. Тепер, значить, що роблю? Досипаю земельку. Так, мульчувати мені поки що нема чим. Вже будемо потім мульчувати. І рештками можна буде з городу, якщо вони не хворіли. От, бадилячком тоді можна буде подрібнити і можна замульчувати. Можна соломою, але солома довго розкладається. Від неї не так багато користі, як від таких рослинок. Або травичкою. Травичкою взагалі було б супер. Але якщо її немає, то... Так, і ще жменьку з цього добрива розсипаю вздовж кущика. І ще ось так от догортаю земельку і роблю вже таку, знаєте, луночку для того, щоб поливати. І велика кількість водички, щоб 10 літрів можна було спокійно вилити, щоб вони ніде не розлилися по городу далі. Так, зараз ось догортаю. Так, ну і всі свої наступні кущики буду висаджувати саме в такій послідовності.
Угу. Ось така у мене вийшла тепер тут картина. Ось така грядочка. Ось тепер не буде і земля до сусідів тікати, змиватися, вітром здуватися. І поменше буде бур'яну до мене потрапляти з сусідньої ділянки. Бачите, що там твориться страшне страхіття. Так, одразу поставили ось такі опори для ожини, вибачте. І тепер буду її підв'язувати, бо гілки у неї виростають 1,5-2, то і більше метрів. То зробили і верхню проволочку натягнули, верхній ряд зробили обов'язково, і нижній ряд, щоб потім можна було добре її приєднувати, щоб листочки не були на низу біля ґрунту. Все, мульчувати поки що мені її нема чим. Буду далі збирати, можливо, ще газонна трава буде, то обов'язково її замульчую. І потім зроблю одну єдину грядочку, значить, рівчачок зроблю навколо, <laughs> бачите, помічниця моя все вже заморилася. От, зроблю грядочку вздовж усіх зразу кущиків, щоб однаково їх поливати. Або шлангу кину, і вона буде текти, або буде, ну, взагалі буде зручніше поливати рівчачком. То ось так, все, більше живлення ніякого я не роблю. Тепер до весни. Нехай вкорінюється, ще у нас час є, тільки кінець вересня, ще весь жовтень вона буде вкорінюватися. Я сподіваюся, що все буде добре. А ось тут у мене залишається така грядочка вже, все, тут нема у мене ожини. Треба буде прополоти, все зробити, прорихлити. Також ось тут наведу порядки в цих кущиках, треба їх також підстригти. Можливо, в якомусь наступному відео вам покажу, як в мене тут вийшло. Ну, я думаю, що вийде така ж сама ось краса, що буде тільки по 4, по 3, по 5 гілочок на наступний рік, і цього буде мені достатньо. Тож все, усім дякую, що дивилися відео, дивилися, як я висаджую свою ожину. Всім бажаю всього тільки самого найкращого. Пишіть в коментарях, можливо, якісь поради будуть для мене по догляду за ожиною. Буду дуже-дуже вам вдячна. Завжди прислухаюсь до всіх ваших коментарів. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе.